Кожного разу, коли наближаються різдвяні свята, наші серця сповнюються великою радістю, якимось особливим настроєм, передчуттям чогось бентежного, хвилюючого, таємничого. Дзвони у храмах гудуть благовістом, світу дарують радісну звістку. Діти співають, ясніють вогні, темрява і холод тепер не страшні. Зірка різдвяна над світом зійшла, світлу надію людям дала. До виступу запрошуються учні Кольчинського закладу загальної середньої освіти перших-третіх ступенів.
Зима. І на порозі новий рік в країні. Прекрасна рідна земле, Україно, ми єдині. І переможне диво новоріччя усім нам часто-часто сниться. Так хочеться в казкову новорічну ніч, щоб мир на крилах янгол нам приніс. Тож загадайте своє заповітне бажання. І з дві тисячі двадцять третім новим роком прийміть вітання.
Україно рідна, я прийшла, твоя білосніжна українська зима. Різдво настало, новоріччя настає, настане час, повернемо своє. Цей рік важкий минає хай, і біди забере за небокрай, а подарує благословення Бог. Такий жаданий мир, велику перемогу.
Як хочеться звичайного родинного тепла, щоб хата в українців в кожного була, щоб, як завжди, робили все гуртом, і щоб вечеряли всі за одним столом.
Ох, аж втомилася. Поки обійшла весь базар, і треба ж було до останнього тягнути за тими гостинцями. Та нічого, зате все встигла. Тут і горішки, яблука, і цукерки. Буде чим малечу пригостити.
Хата прибрана, колядники вже на нашій вулиці.
Слава Богу, вже готові до святвечора.
Якщо кажеш, що готові, то ж давай, ну, любонько, поки ще гості не прийшли. Подивимося, що там у новинах розкажуть. А можливо, і мрія наша збулася, яку ми всі так довго чекаємо.
Давай же, вмикай новини.
Інформаційний вечір на один плюс один. В студії Т С Н Наталія Мосейчук.
На телеканалі один плюс один триває спільний марафон «Єдині новини» і я Наталія Мосейчук. Це Т С Н. Нині стало відомо, що наш ворог почав забирати свою важку артилерію з всіх областей України. За даними новинами, на цей час можемо вважати, що перемога за нами. Ворог здався та відступає назад до своїх кордонів. Більше не буде пролиття гірких сліз, крові. Скоро всі повернуться у свої домівки, де на них чекають рідні. Адже це святвечір. Щиро вітаю всіх з прийдешніми святами, з Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай все буде добре. Це спільний марафон «Єдині новини» і я Наталія Мосейчук, канал один плюс один і це Т С Н. Скоро побачимось.
Це ж новина, бачиш? А я казав, що сьогодні до нас прийде добра звістка.
Слава Богу, наша мрія збулася.
Різдво – це подія непроста. День народження Христа. Два віки, світ звеселився, Ісус Христос нам народився. Розпочнемо святвечір з родинної молитви. Всесильний Господи, почуй молитви дітей Твоїх. Споглянь в час важких випробувань на державу нашу, Україну. Благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Родолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Тебе, даруй нам іменем Твоїм перемогу і справедливий мир на землі. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, архістратига Михаїла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину, Україну. Твоє бо є, що милувати і спасати нас. І Тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, колядники до хати, треба їх нам зустрічати.
Просим, просим, гості любі. Ми давно вже чекали, щоб ви нам заколядували.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Христос народився!
Славімо Його!
Господарю, відчиняйте, коляду ви зустрічайте, колядує Україна, колядує вся земля, за столом уся родина, ми від батька і до Сина, прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Тут стоїть кутя у хаті, щоб були ви всі багаті, щоб були ви всі щасливі, і щоб був мир на землі. За столом уся родина, ми від батька і до сина прославляємо усі Христа. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля. Колядуй, Україно, колядуй, моя нене, колядуй, Україно, колядуй, земля.
Слава Богу, добрі люди, хай добро і мир вам буде. Я прийшов до вас із неба і голошу на весь світ. Сталося велике чудо, ми ступаємо всюди, вашу хату не минаєм, радість з вами розділяєм. Я з Віфлеєму йду і вість веселу несу у вашу я оселю. На світ сей грішний нині зіслав Господь свого сина. Не лякайтесь, не смутіться, Сину Божому вклоніться, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Господь зійшов на світ.
Ціле небо звеселилось і зраділа вся земля, що ненькою Бога слова стала Діва Марія. За те ми її прославляєм весь ангельський святий чин, а людський рід співає чеснішою Херувим.
Що за радість для нас всіх настала, яка досі в світі не бувала. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Ангел вістю пастирям голосить, до Ісуса на поклін їх просить. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Вже й при царі прийшли аж зі сходу і витають Творця всего роду. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Дай нам, спасе, вік прожити, щирим серцем все тебе хвалити. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Свят Бог народився людям, об'явився на землі. Новий для нашого народу вирішальний час. Ми свою здобудемо свободу, прийде мир до нас. А ми, славні діти України, вас вітаєм і від серця миру для родини, гей-гей, побажаємо. А ми, славні діти України, вас вітаєм і від серця миру для родини, гей-гей, побажаємо. Рік новий провісником хай стане, линуть хай пісні. В Україні щастя й мир настане,
Живи, прекрасна земле Україно! Ми зараз тут, немов одна родина, зібралася Кольчинська громада, тож нехай звучить різдвяна коляда.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився? У вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, Щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ми щедруєм і співаєм. Щастя долі Миколі Васильовичу бажаєм. Миру, радості, достатку. Хай в громаді буде все в порядку.
Дозвольте щедрувати і родинних благ вам побажати. Охорону янголятко хай приходить до оселі. Всім, всім посіваєм, з Новим роком вас вітаєм. Шлем благословення у Різдво Христове всій вашій родині. Щасливої долі!
Співаю вчителів Кольчинської громади, щоб старанних добрих учнів мали всі доволі, щоб дошаки малі не мотали нерви, щоб і кава, і до кави було що перерви.
Щоб поменше перевірок і побільшили зарплату, щоб і вдома, і у школі вам хотілося співати. Засіваю вас здоров'ям, засіваю щастям вас на сто років, а там далі кому як удасться.
Засіваю щасним зерном наших методистів, бо уся їх плідна праця школам для користі. Засіваю вас і житом, і пшеницею, бо щоб добро вам поверталося сторицею.
Засіваю по вінці Верхньовижницьку школу. Знов на працю клопітку та плідну. Хай добро вам сіється і жнеться, хай успішно рік шкільний ведеться.
Хай майбутнє тут росте й мудріє, хай вам щастя доленька поспіє, нехай вітер роз... Закарпаття розвиває нині зерно правди й гідності по всій Україні.
Ми в переможний рік вступаємо сміливо. Ми маємо мету і мрію маємо свою. На нас чекає справжнє новорічне диво. Ми дякуємо нашим неймовірним З С У.
Ми в переможний рік вступаємо сміливо, бажаємо батькам своїм ми щастя і здоров'я, бо нам сім'ї дарують вірність незрадливу, виховують, підтримують з великою любов'ю.
Ми в переможний рік вступаємо сміливо, вінчуємо народ святий, незламний, що має суть, основу і неймовірну силу, що поважає символи державні.
Ми в переможний рік вступаємо сміливо, бажаємо, щоб в кожній українській хаті народжувались діточки красиві, росли веселі, щирі і багаті.
Ми в переможний рік вступаємо сміливо, і з новоріччям вчителів своїх вітаєм. Хурделицю добра і щастя зливу, і снігопади подарунків, море радості бажаєм.
Ми в переможний рік вступаємо сміливо, з Різдвом та з Новим роком всіх. Хай буде мирною кожна життєва нива, хай буде вічно Україна вільна на землі.
Христос се рождає!